Хачапурі смачні як гарячі, так і охолоджені. Неймовірно ніжні, м'якенькі, смачненькі. Ах же й смачні млинці. Ви так смачно хачапурі із кабачків ще не готували. Сир, ковбасу та кабачки натираємо на терці із малими отворами. Готуємо тісто. Ретельно змішуємо і вже розігріваємо сковороду. Формуємо хачапурі ложкою або черпачком. Смажимо млинці до золотавої скоринки. Їх можна смажити як одним великим млинцем, так і маленькими млинчиками. Багато насмажили млинців, бо вони зі столу зникають миттєво, бо неймовірно ніжні, м'якенькі, смачненькі. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Хачапурі смачні як гарячі, так і охолоджені. А з чим їх подати до столу? Зі сметаною чи із будь-яким соусом. Смачного! Неймовірно ніжні, смачні, пухкі кабачкові хачапурі.